Привіт, малята, хлопчики та дівчата. Відгадайте загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то зливо, пригостить нас влітку. Слива. Так, молодці. А тепер, дітки, давайте вивчимо вірш Ліни Біленької «Слива». Послухайте уважно. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. А тепер давайте разом повторюйте за мною. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. Молодці, дітки, до побачення!